Это Джеська, красотка, это Ульяна, Улька. Її на мусорке нашли.
У тимчасовому шосткинському пункті перетримки зооволонтерка та голова громадської організації «Добре серце» Тетяна Піскурьова знайомить нас зі своїми підопічними. Їх вона разом зі своїми однодумцями врятувала від тяжкого життя на вулиці.
Такая моя шпанелька. Оце така у мене Данка. Їй вже практично 13 років, її викинули господарі посеред ночі. Я не знаю, що там сталося, але вона потрапила під машину, її збила машина, її привезли люди і поклали біля ветеринарки. Вона ще нікого до себе не підпускала, ні ветеринарів, нікого. Я її загребла, довго ми її лікували. Тепер це мій хвостик. Да, моя холосенька. О, це Ніка. Я її так назвала. Вона прийшла сама, хтось викинув сюди. Це така худюща, страшнюща, це вже вона відгодована називається. Це ми вже трошки починаємо заростати жирком.
Частина тварин привезена з прикордоння Сумщини, яке постійно обстрілюється. Є собаки, яких захисники передали Тетяні з Донеччини. Тварин зооволонтерка за потреби лікує, стерилізує, робить щеплення та намагається знайти їм люблячих господарів.
Тут їх знаходиться біля 40 штук. Інші у мене вдома, і ще є в нас декілька перетримок, де живуть теж собаки, але не в такій значній кількості, тобто домашні такі перетримки. Цих собак просто я взяла під свою опіку і тяну цю ношу сама з допомогою добрих людей, які мені допомагають.
Кожен з підопічних Тетяни Піскурьової потребує свого підходу.
До Чапи я шукала підхід півроку.
Загалом пані Тетяна опікується понад сотнею тварин. 30 з них перебувають у неї вдома. Серед них ті, які мають певні фізичні вади – сліпі, трилапі. Але волонтерка наголошує, всі вони заслуговують на любов і нічим не гірші за здорових.
Очей у нас нема зовсім, але ми все чуємо. У мене ж залишаються такі собаки і коти там на трьох лапах, або інваліди там, без очей. Ну, у мене зараз повністю сліпе кошеня є, два одноглазих котика є. Тобто, ну, вони живуть прекрасно, нормально, як і всі інші. Ну, для них це не має такого значення, як для людини. У них є інші органи чуття, вони прекрасно знають лоток, вони прекрасно знають їжу, вони прекрасно розрізняють членів родини.
Перед нашим інтерв'ю пані Тетяна підібрала ще одного хвостика, тож до загальної кількості плюс один, який потребує лікування.
Цього котика бабушки годували на Прорізной. Дзвонять, кажуть, що попав у біду. Ну, він лежав, він взагалі не вставав.
Ще з дитинства Тетяну обурювала жорстокість по відношенню до тварин, тому зараз вона докладає титанічних зусиль, аби допомогти кожному з обездолених братів наших менших.
Я виросла в селі, і я бачила цю жахливу По відношенню до тварин я дуже багато плакала в дитинстві, тому що це було в порядку речей винести там, потопити цуценят, кошенят, убити собаку, якщо вона не гавкає, чи убити кота, якщо він не ловить мишей. Я дуже хотіла все своє життя, поки росла, поміняти свідомість людей, щоб люди зрозуміли, що вони такі ж живі, як ми, що вони дихають, вони їдять, вони п'ють, сплять, їм також сняться сни, і вони також мають таку ж саму червону кров, як і ми, їм також боляче.
Волонтерством Тетяна Піскурьова займається багато років і за цей час знайшла господарів не одній тисячі тварин Шостки та району. Тетяна говорить, що не помічає, як летить час, коли вона зі своїми підопічними.
Я можу приїхати сюди, і 2 години мене нема вдома, мені телефонують: мама, ти де? Я з собаками, так уже 2 години пройшло. Вони вже звикли, тому що мама така, що так буде, як мама хоче. І все. Другої я вже більше не буду. І у нас був один раз випадок, коли я принесла додому ще одну партію кошенят, і чоловік мені щось сказав, а я з ним просто 4 дні не розмовляла. Тоді він прийшов з роботи і каже, складу їх хоч у холодильник, там на кожну полочку, тільки розмовляй зі мною. І все. Вони мене всі люблять, тварин вдома, ну, всі їх терплять, особливо, якщо хтось захворіє, ми з школи носимося, подряпані, поцарапані.
Зооволонтерка активно веде соцмережі, де розповідає про своїх підопічних. Разом із ними приходить на виховні години у школи, аби показати дітям, наскільки важливо допомагати тваринам. Учні разом з батьками своєю чергою приносять підопічним Тетяни корми.
Люди, годуйте безпритульних собак і котів. На жаль, зараз їх дуже багато. Якщо б не ця клята війна, я думаю, ми в Шостці вже б давно б справились з безпритульними тваринами, їх би у нас виводків вже по місту не було. Але постійно у нас поповнення, біженці привозять. Ну, біженцями ми називаємо собак, яких викидують, і котів вже ж так само. Вони ще люблять, щоб я їх з рук кормила, щоб кормила з рук. Ото тоді прикольно їм. Собаки – це моє все. Я знаю, собака, яку я врятувала, вона ніколи мене не вкусить. А людина, якій я допомогла, не раз і не два мене вже зраджували і встромляли ножи в спину. Як показує мій життєвий досвід, з собаками набагато проще, спокійніше, тому що вони вірні, тому що вони завжди мене будуть любити і красиву, і некрасиву, і хвору, і здорову, і товсту, і худу. Яка б я не була, собаки мене будуть зустрічати і радіти мені такій, яка я є.